Логіка така, що ви продали це в Росію, там російська фірма це продала, значить, на, на, на ринку, заробила гроші, з цих грошей заплатила податки в державний бюджет Росії. Ну, а з державного бюджету Росії, якби, звичайно, що частка пішла на війну, таким чином ми профінансували війну. В принципі, за такою ж логікою можна говорити, що російська фірма профінансувала українське, українське військо, тому що українська фірма теж заробила, заплатила податки в український бюджет, а з українського бюджету пішли гроші на війну. Тому це така, я би сказав, назвемо це так, версія. От версія, що це може бути зрадою батьківщини. Чи це є зрада, як вважає суд, чи не є зрадою, ми, на жаль, сказати точно не можемо.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.